Уявіть собі, розпал холодної війни. На глибині п'яти кілометрів під колосальним тиском вод Тихого океану лежить радянський підводний човен, а на його борту таємниці, здатні змінити баланс сил усього світу. Сьогодні ми зануримось в історію проєкту «Азоріан». Це, мабуть, найсміливіша, найтехнологічніша і найзухваліша шпигунська операція, яку коли-небудь замислювало Ц Р У. Щоб по-справжньому зрозуміти цю операцію, спершу треба зрозуміти людину, яка її санкціонувала. Це директор Ц Р У Річард Хелмс. І ця цитата говорить про все. Для нього таємність була не просто робочим інструментом, ні, це була ціла ідеологія. Все від першої ідеї до останнього документа мало бути приховано. Приховано не лише від Радянського Союзу, а й від американського конгресу, від преси, від усього світу. І не тимчасово, а назавжди. Саме цей тотальний, майже релігійний підхід до секретності і визначив усю подальшу долю проекту. Наше сьогоднішнє розслідування пройде п'ятьма етапами. Спочатку ми подивимось на той самий безцінний приз, що спочивав на дні океану. Потім розкриємо деталі неймовірного, майже фантастичного альянсу, який мав його дістати. Далі дослідимо технологічне диво, машину, створену для цього пограбування. Станемо свідками самої операції, її напруги і драми. І наостанок проаналізуємо дивовижну спадщину, яку все це залишило по собі і яка впливає на нас досі. Отже, все почалося у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Світ стояв на лезі ножа холодної війни. І ось радянський підводний човен К сто двадцять дев'ять з трьома ядерними ракетами на борту просто зникає, розчиняється у безмежних просторах Тихого океану. У Москві паніка, вони тижнями шукають свій корабель, але марно. А от у Вашингтоні, у Вашингтоні знали, де він. Секретна підводна акустична система В М С С Ш А С О С Ю С зафіксувала моторошний звук катастрофічного вибуху. Це дало Ц Р У точні координати безцінної знахідки. І треба розуміти, це був не просто шматок металу на дні. Ні, це була справжня капсула часу, наповнена найціннішими радянськими військовими секретами. Уявіть, отримати до неї доступ – це означало зрозуміти ядерний потенціал ворога, це можливість зламати його коди, розкрити стратегії його підводного флоту. Втрата К сто двадцять дев'ять була абсолютною катастрофою для Кремля. А для Ц Р У, що ж, для Ц Р У це був шанс, який випадає раз на століття. А ось конкретний список того, за чим вони полювали. І кожен пункт тут – це ключ до стратегічної переваги. Балістичні ракети – це прямий погляд на технологічний рівень противника. Шифрувальні книги та машини – ну, це все одно, що отримати ключі від усіх їхніх сейфів, можливість читати найсекретніші повідомлення в реальному часі.
А деталі сонарної системи – це спосіб зробити весь радянський підводний флот практично сліпим і вразливим. В М С, маючи весь свій досвід, офіційно визнали повний підйом, ймовірно, неможливим. Це було занадто глибоко, занадто складно. Але для директорату науки і технологій Ц Р У, яких за лаштунками називали чарівниками з Ленглі, це був не вирок, це був виклик. Вони бачили не уламки, а можливість здійснити неймовірний технологічний прорив, який не мав жодних аналогів в історії. Отже, у вас є неможливе завдання. Що для нього потрібно? Неможливе прикриття. Агентству була потрібна легенда, ідеальна ширма. І для цього вони звернулися до однієї з найбільш ексцентричних, загадкових і, відверто кажучи, дивних постатей в американській історії.
Ім'я цієї людини – Говард Г'юз. Мільярдер, геніальний авіатор, кінопродюсер і, на той момент, найвідоміший у світі відлюдник. Його репутація людини, здатної на будь-які шалені і неймовірно дорогі проекти, робила його ідеальним прикриттям. Адже погодьтеся, хто б запідозрив Ц Р У, коли сам Говард Г'юз раптом вирішив зайнятися видобутком марганцевих конкрецій на дні океану? Це було настільки абсурдно, що виглядало правдою.
І це партнерство було справді геніальним ходом. По-перше, одержимість Г'юза таємницею перевершувала навіть одержимість самого Ц Р У. По-друге, його приватна бізнес-імперія була ідеальною фінансовою чорною скринькою, здатною проковтнути і приховати сотні мільйонів доларів від будь-якого нагляду. Ну і по-третє, його репутація патріота та схильність до неймовірних інженерних проєктів робили легенду про глибоководне видобуток абсолютно правдоподібною. Але цей, здавалося б, ідеальний альянс ледь не зазнав краху, ще не розпочавшись. Ц Р У несподівано опинилося в самому центрі брудної корпоративної війни всередині імперії Г'юза. Ключова фігура Роберт Маку був раптово усунутий. І це спровокувало гігантський судовий позов, який загрожував витягнути на світло всі скелети шафи Г'юза, а разом з ними і найсекретнішу операцію в історії Ц Р У. Тепер перейдемо до самої машини. Масштаб технічного завдання був не схожий ні на що, що людство робило раніше. Це був справжній інженерний подвиг, який за складністю та амбіціями можна порівняти хіба що з космічною програмою «Аполлон» і польотом на місяць. Тільки цей політ був спрямований у протилежний бік, у безодню. Просто подивіться на цю таблицю. Вона наочно демонструє, наскільки це було зухвало. Попередній рекорд глибини підйому менше двохсот метрів, а тут понад п'ять кілометрів. Це все одно, що поставити вісім хмарочосів Бурдж-Халіфа один на одного і опустити на дно. Вага об'єкта не кілька сотень кілограмів, а майже два мільйони. І все це у міжнародних водах, під постійним наглядом радянських кораблів-шпигунів. Це було за межами можливого. І ось серце операції – корабель Hughes Glomar Explorer.
Це було судно абсолютно безпрецедентної конструкції, створене для однієї єдиної таємної мети. Його розміри були настільки колосальними, що воно навіть не могло пройти через Панамський канал і було змушене опливати всю Південну Америку, щоб дістатися до місця операції. А ось як це мало працювати. Це механічне серце місії, процес, що нагадує наукову фантастику. Велетенська клешня розміром з багатоповерхівку опускається на кілометри вниз. Там, у повній темряві, вона мала захопити потрібну частину субмарини і обережно підняти її всередину корабля, у так званий місячний басейн, велетенський прихований відсік, невидимий для супутників шпигунів. Кожен з цих кроків був на абсолютній межі технологічних можливостей того часу. І ось ми підходимо до кульмінації. Ключовий момент полягає в тому, що коли Glomar Explorer нарешті розпочав свою місію, таємниця, яку він мав захищати ціною в сотні мільйонів доларів, вже була скомпрометована. Драма розгорталася одночасно на двох сценах. Одна у крижаних глибинах відкритого океану, а інша у сонячних офісах Лос-Анджелеса. Ця хронологія розкриває просто неймовірний парадокс. Лише уявіть, саме в той момент, коли корабель Glomar Explorer прибув на місце для виконання своєї надсекретної місії, її найголовніший секрет, записка з повним описом проекту, вже був вкрадений під час звичайнісінького пограбування. Поки команда в океані готувалася до історичного підйому, Ц Р У на суходолі відчайдушно намагалося запобігти катастрофічному витоку інформації. Місія опинилася на межі провалу. І ось настав момент істини. Підйом розпочався. Після років планування, мільярдних витрат і неймовірних інженерних зусиль. Сталася катастрофа. Один з металевих кігтів гігантської клешні не витримав навантаження і зламався. Найцінніша частина підводного човна, та, де були балістичні ракети та шифрувальні машини, відірвалася і назавжди, назавжди зникла у морській безодні. Але попри цю жахливу невдачу, місія не була повним провалом. Частковий підйом дав значні розвідувальні дані, зокрема дві ядерні торпеди. І це призвело до абсолютно несподіваного моменту урочистості. Американські агенти посеред Тихого океану віддали шану своїм загиблим супротивникам. Вони провели повну церемонію поховання за радянським військовим зразком, з гімнами та почестями, і зняли це на плівку, щоб колись передати радянській стороні. Загальна вартість проєкту – триста п'ятдесят мільйонів доларів у цінах сімдесятих. Сьогодні це еквівалентно понад двом мільярдам доларів. І це породило запеклі дебати, які, чесно кажучи, тривають і досі. Чи були дві ядерні торпеди та кілька зошитів із записами варті таких неймовірних астрономічних витрат? Критики кажуть, що ні. Але прихильники проєкту стверджують, що навіть часткові дані про ядерну зброю ворога були абсолютно безцінними.
Але історія не закінчується на дні океану. Можливо, найцікавіше почалося пізніше. Справжня спадщина проекту «Азоріан» проявилася, коли журналісти почали розкопувати правду, а уряд був змушений якось на це реагувати. Коли Ц Р У зіткнулося із законними вимогами оприлюднити документи про цю місію, вони опинилися у скрутному становищі. І замість того, щоб просто відмовити, вони винайшли абсолютно нову, блискучу форму урядової відповіді. Це був юридичний хід, який назавжди змінив правила гри між урядом і суспільством. Просто подивіться на цю фундаментальну різницю. Стандартна відмова – це, по суті, сказати: так, у нас є такий документ, але ми вам його не покажемо. А от відповідь Гломар – це щось зовсім інше. Це сказати: ми не будемо навіть говорити про те, чи існує такий документ в природі. Це створення юридичної чорної діри, яка дозволяє уряду зробити так, ніби певного питання, певної теми просто не існує. І та ця відповідь, названа на честь корабля Hughes Glomar Explorer, стала потужним і дуже суперечливим інструментом. Його використовують різні урядові агентства й донині для захисту своїх найчутливіших операцій від будь-якого громадського контролю. І ось він, ключовий висновок нашої історії. Корабель давно порізали на метал, але підводне пограбування часів Холодної війни породило юридичний щит, який і сьогодні продовжує формувати баланс між національною безпекою та правом суспільства знати правду. Історія проєкту «Азоріан» – це не лише про технології та шпигунство, це про те, як операція, що зазнала часткової невдачі в океані, створила одну з найуспішніших і найтриваліших правових доктрин у світі таємниці. І питання залишається відкритим: скільки ще таких історій приховано за цією стіною мовчання?